Влада Одеси знову виділила мільйони гривень на обстеження дамби Хаджибейського лиману, яка потребує ремонту і вже не вперше. Це що трапилось? Це Перший міський. Мене звати Олена Концевич. Є в нас місце прекрасне по Одесі. Велика-велика клоака, ще одна, крім Деволанівського узвозу, куди зливаються мільйони бабла не перший рік, не другий. Вона велика, вона вонюча, і зато ми знаємо, а гроші туди як стікали, так і стікають. І ось не вперше. Прозоро нам про це говорить, щоб не бути голослівним. Управління інженерного захисту території міста і розвитку узбережжя Одеської міськради оголосило тендер на комплексне обстеження технічного стану дамби Хаджибейського лиману. 3,81 мільйонів гривень. Це все прекрасно. Дамбу треба чистити, за нею треба дивитися, тому що ми знаємо, що це не перший рік вже проблема і т.д. і т.п. Але справа в тому, що ні чорта ж так і не робиться, і це вже далеко не вперше, а віз і досі там. Значить, нагадаємо, що ще в 2021 році виділили 1 443 тисячі гривень на обстеження дамби. І тендер оголосили, і так далі. Тендер віддали кому? Правильно, великим друзям довіряй діламівців, Юрію Шумахеру і Євгену Коновалову. До речі, ми згадували про Деволанівський, оце вони там теж, значить, свої руки поласкали в цих всіх справах. Воно далі смерділо, воно далі нічого з цього не було. 23-го року на дамбі мали відремонтувати дві дренажні помпові станції, на ці роботи передбачили 7,2 мільйонів гривень. Рахуйте в копілочку. До 27-го року мали закінчити. Як смерділо, так і смерділо. Періодично проблеми як були, так і є. У 24-му році Верховний суд сказав: пацани, хватить, набридло, і зобов'язав Одеську міську раду вжити заходів для офіційного взяття греблі Хаджибейського лиману на облік. Колеги наші, проаналізувавши всю цю лиманську штуку, підрахували, що вартість його перевищила 300 мільйонів гривень на даний момент. І далі ось ми продовжуємо виділяти. Значить так, от ми стоїмо на Біржовій, і, значить, Коновалов і Шумахеров досі вони <laughs> мають кілька оцих оточок, на яких можна гроші заробляти руками. І так вони це і роблять. Тому що поки що не видно кінця краю. І нам нехай не розкажуть, як це складно, як це погано. За ці роки можна було щось зробити вже з цим лиманом, а не вбухувати нові і нові бабки на це. Ну, ми чомусь не маємо сумнівів, що віддадуть тим самим людям, які цим займалися вже до того, тому що, ну, треба ж якось завершити історію, яка не закінчується вже роками, а дамба смердить, а бабло тече. Біржева, давайте розподіл коштів трошки. Давайте нарешті, якщо ви таке бабло вбухуєте в ту саму дамбу, ну, нехай вже якось до порядку приведуть, пан Труханов. Будь ласка, просимо не тільки від свого імені, але й від імені всіх містян. Дорогі одесити, гості міста, якщо ви знаєте, що трапилось в Одесі, пишіть нам в коментарі. Це Перший міський. Мене звати Олена Концевич.